Відповідно, сьогодні ще і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк закликав, кажуть, ті, хто віддають наказ атакувати критичну інфраструктуру, щоб заморозити цивільних, організовує тотальну мобілізацію, щоб засипати фронт трупами, категорично не може сидіти за одним столом з лідерами G20. Час покласти край цьому лицемірству, і Ерефія має бути вигнана з усіх майданчиків, ну, тому що немає країна-терорист сидіти і розмірковувати над якимось економічним дивом або як, не знаю, там собі економіки покращувати в цьому світі, коли вона всі свої гроші, всі свої сили кидає на війну і на те, щоб загарбувати чужі території. Але тим не менше, ми розуміємо і ми знаємо, що Путіна таки запросили на G20. Саме для того, щоб плюнути йому в обличчя і сказати, а тепер геть звідси.
Я би, чесно кажучи, би використав епізод приїзду Путіна на G20 просто для того, щоб його заарештувати. В іншому варіанті я не бачу там потреби його перебування. Якщо це не про арешт, то це дійсно виглядає якийсь такий великий фарс. Тому що боротьба з тероризмом передбачає знищення терористів, а не сідання з ними за стіл переговорів. В іншому випадку, ну, це дійсно затягування процесу, і тут вже питання не виключно про Україну, не про нашу біду, да, не про нашу боротьбу. А це про створення прецедентів, тому що завтра Північна Корея почне себе поводити. Або, знову ж таки, той же самий Іран. Ну, в даному випадку давайте просто згадаємо з вами, як поводили себе Сполучені Штати Америки після 11 вересня 2000 року, якщо я не помиляюсь, коли були атаковані два торгових центри. Ну, в даному випадку тут явно більше і на це діло, і поки що мені здається, що це виглядає як геополітична інерція. І мені здається, що я тут погоджуюся з радником Офісу президента Михайлом Подоляком, що тут має бути абсолютно визначеність і чіткість. Якщо ми запрошуємо, точніше, хтось запрошує терориста, главаря терориста на таке шановне товариство, середовище, то, очевидно, для того, щоб просто-напросто його закувати в кайданки. І мені здається, що в Кремлі це теж десь можуть просто припускати, що історія цієї зустрічі може закінчитися таким епізодом, таким фіналом. І я маю великі сумніви, що Володимир Путін, глава терористичної держави, ризикне приїхати на цю зустріч.
Пане Олександре, мені ця тема вже, чесно сказати, дуже так піднабридла, але тим не менше хтось там ніяк не може заспокоїтись і вирішити, на стороні добра чи на стороні зла він таки знаходиться. Я про кого? Я знову ж таки про Ілона Маска. Розумієте, тому що я так розумію, що у нього прямо стоїть собі нагадування кожного дня робити якийсь допис у Твіттері і вчергове заявляти про щось світу. Тому що світ нібито від нього чекає. Ще вчора він говорив про те, що Продовжить надавати старлінки і оплачувати роботу старлінків в Україні. А сьогодні пише Скабєєва: «Маск снова наш». До чого? Ілон Маск, значить, сьогодні два дописи розмістив і каже, если Россия окажется перед выбором потерять Крым или использовать ядерное оружие на поле боя, она выберет последнее. И вот говорит, нравится это кому-то или нет, но Крым абсолютно воспринимается Россией как основная часть России. Крым также имеет решающее значение для национальной безопасности России, так как это ее южная военная морская база почему-то. Здравствуйте. С их точки зрения, потеря Крыма – это как потеря США Гавайев и Перл-Харбора. Вот так вирішив сказати нам Ілон Маск сьогодні.
Ну, дивіться, я, чесно кажучи, вже намагаюся не рефлексувати на Ілона Маска, тому що я усвідомлюю.
Я думаю, що ми скоро взагалі перестанемо звертати увагу на те, що він там пише.
І повірте, в Сполучених Штатах Америки більшість так і робить. Насправді, наскільки мені відомо, я теж маю там і друзів, і колег, спілкувалися. А він в даному випадку, в мене складається враження, не безпідставно, що він сьогодні є учасником виборчої гонки, тобто він підтримує, по суті, лінію Трампа. І, знаєте, чесно кажучи, ок, от хай зараз надає те, що, в принципі, передбачено нам надавати, а все решта, мені здається, це вже робота би мала би бути внутрішня уряду Сполучених Штатів Америки, яка би мала би запросити його на виховну бесіду і просто-напросто пояснити, що таке Крим, що таке територіальна цілісність, що таке Україна і в даному випадку, що таке колективна безпека. І питання ядерної війни, напевно, оскільки Ілон Маск не входить ні в уряд, він не є сенатором Сполучених Штатів Америки, да? Тобто він, ну, не є дотичним до дій Пентагону. Ну, тобто нехай краще займається тим, що в нього виходить найкраще. І я розумію, що його там активи знаходяться в Китаї, ну, тобто він намагається зіграти якусь там таку, скажімо, публічну там медійну кампанію і десь підіграти, знову ж таки, Російській Федерації, але в даному випадку навіщо йому потім мати оцей токсичний слід? Ну, це, знову ж таки, я говорю побажання, щоб мали б йому публічні особи політичні пояснити Сполучених Штатів Америки, навіщо йому потім виглядати так, як людина, як бізнесмен, ну, великий бізнесмен, який підтримує терористів. Ну, тобто, ну, давай завтра розкажи, який був крутий чувак Осама Бен Ладен. Ну, це десь же ж має бути тотожні поняття. І я думаю, що при правильному підході там навіть хейту, от, і в даному випадку, можливо, навіть викликати, коли його почнуть викликати в правоохоронні органи на допити, в нього вже є одне відкриття провадження, так, а буде друге. Можливо, це дещо заспокоїть його пил і, можливо, він перестане писати аж такі відверті дурниці.
Ну, бачите, кажуть, що там вже перемовини йдуть на високому рівні, і нібито чому він змінив свою думку і сказав, що окей, ми будемо втрачати гроші, але нехай старлінки працюють, що нібито там про щось таке домовилися, якусь компенсацію або ж якісь плюсики до карми йому пообіцяли. Але бачите, сьогодні знову таки зранку не лише з бодуна прокидаються там на Росії і роблять нам головний біль тут в Україні, а ще видно і у Ілона Маска щось, якісь планети десь змінюються, і він вирішує поміняти свою думку.
Ну, але наше щастя в тому, що окрім просто інформаційного шуму, Ілон Маск на якісь загальні геополітичні речі все ж таки не впливає. І це є великий позитивний плюс.